Вітаю, друзі! Сьогодні 24 березня. З вами знову Валерій Клочок. У Саудівській Аравії почалися переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки. Спочатку планувалося проведення переговорів в одному готелі одночасно. У двох конференц-залах мали сидіти представники Росії, України. Між ними мали плавати на човні, бо це човникова дипломатія, представники Сполучених Штатів Америки. Але не так зараз відбуваються там переговори. Як саме там говорять, про що говорять, я вам готовий це все тут розповісти. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте обов'язково це відео своїм друзям та знайомим. Отже, у Саудівській Аравії почалися переговори між Росією і США. Учора російська делегація пізно ввечері приїхала до Ер-Ріяду. В той час уже українська делегація проводила перемовини з нашими партнерами зі США. Переговори тривали впродовж майже 5 годин. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умеров. Конкретних результатів немає. Ну і, звісно, їх поки що не може бути, допоки американці не переговорять з росіянами. Я не виключаю, що може бути ще один раунд переговорів з українською делегацією. Принаймні на цю хвилину наші представники залишаються там, очікують завершення розмови із росіянами. Ну а далі ми вже можемо робити якісь висновки. Тому я про все це буду оперативно вас інформувати у себе у телеграм-каналі. Підпишіться на нього, посилання знайдете в описі під цим відео. В принципі, під кожним відео в описі є посилання на телеграм, також на X, на Facebook, на всі мої соціальні мережі. Там інформація з'являється дещо швидше. Але справа в тому, друзі, що Дональд Трамп із Путіним, схоже, не порозумілися. І надалі у них відносини можуть загострюватися, можуть послаблюватися. Не вбачаю, що буде якийсь скандал, але нині між ними виникла сварка. Вона поки що не публічна, не має явно вираженого характеру, але про це пишуть у виданні The Telegraph. Загалом Telegraph приділив дуже багато уваги переговорам і відносинам між Трампом та Путіним, Зеленським і Трампом. Ну і також пишуть про ініціативу Кіра Стармера щодо коаліції охочих. Виявляється, у Лондоні вона не всім сподобалася, не лише американцям. У неділю ввечері Дональд Трамп і Володимир Путін нібито посперечалися між собою щодо мирних переговорів, коли делегації вже готувалися обговорити можливе припинення вогню в Україні. Чому, власне, виникла суперечка? США були оптимістично налаштовані, пишуть журналісти видання The Telegraph, щодо того, що сьогоднішній саміт Саудівської Аравії може покласти шлях до повного припинення вогню. І далі, звісно, припинити трирічну війну. Про це заявили в неділю представники Трампа у Москві. Але якось так не сталося, тому що Кремль водить за носа і Трампа, і загалом увесь світ, ми з вами це добре знаємо. Ну і загалом у Кремлі применшили очікування Трампа, сказали, щоб той не поспішав, а Пєсков напередодні зробив публічну заяву про те, що Росія зараз знаходиться лише на початку довгого і складного шляху щодо припинення війни, ну, як вони кажуть, української кризи. Ну, звісно, Трампу це не дуже подобається. І за останні кілька тижнів Україна і Росія погодилися, як ми знаємо публічно, щонайменше припинити частково вогонь, утримуватися від ударів по енергоінфраструктурі. Ми бачимо, що росіяни продовжують активно стріляти по цивільній інфраструктурі в Україні, запускають ракети, цивільні гинуть, є навіть загиблі діти. Позавчора вночі загинула п'ятирічна дитинка у Києві, ви про це знаєте, на жаль, сталася така трагедія. Ну і джерела, які близькі до президента США, говорять про те, що Трамп, ну, чесно кажучи, не дуже задоволений такою ситуацією. Він обурений тим, що його зусилля щодо повного припинення вогню поки що не знаходять швидкого відгуку у Кремлі. Він хотів би, щоб це все завершилося якомога скоріше, але не виходить. І от що, власне, пишуть у The Telegraph. Трамп буде розчарований, якщо вони, тобто Україна і Росія, продовжать бомбити інфраструктуру, об'єкти інфраструктури та енергетики. Про це сказали наближені до Трампа люди і говорять про те, що поки що в Білому домі зберігається спокійна обстановка з розумінням того, що треба довіряти процесу. Але заяви, які лунають від представників Трампа, ну, взяти того ж самого хоча б Віткоффа, ну, вони, як на мене, дуже-дуже дивні. Трамп, як я вам говорив і раніше, зверніть увагу, поки що воліє мовчати. І, звісно, що він не вдоволений ситуацією, особливо тоді, коли його члени команди роблять, відверто кажучи, дурнуваті заяви. Сьогодні видання New York Times пише про те, що дійсно Кремль навмисне гальмує переговори, щоб виторгувати максимум від прагнення Трампа до миру. Я розумію, друзі, що для вас це не новина, так само, як і для мене. Але для мене є новим те, що про це пишуть у західній пресі. Якщо раніше у західній пресі взагалі такої риторики не було, сьогодні журналісти активно продукують такий дискурс. Це дуже добре, тому що в Білому домі почне щось, як на мене, доходити в їхні голови, чим, власне, займається Путін, і вони будуть на нього тиснути. Це не означає, що Путін зовсім не хоче припинення вогню. Ні, я так не вважаю. І раніше так говорив, і нині говорю. Але Путін буде намагатися максимально витиснути з Трампа своїх хотілок якнайбільше. У Москві переконані, що зближення з Вашингтоном принесе економічні та геополітичні переваги, навіть якщо російські ракети продовжуватимуть атакувати українські міста. Але тут у них, чесно кажучи, як на мене, штанга. Чому? Тому що я переконаний, що Трамп довго це терпіти не буде. Зверніть увагу на його риторику. Він постійно говорить про те, що він хоче зупинити смерті, він хоче, щоб не вбивали солдати один одного. Для нього це ідея фікс. Натомість члени його команди абсолютно на це не зневажають, їм начхати, що хтось гине. Віткофф говорить, Путін дуже хороший, я йому вірю. Але риторика Трампа має дещо інший відтінок. Тому я і говорю, що на сьогоднішній день Члени команди Трампа трішки перегинають палицю, коли починають коментувати переговорний процес. Зараз, в ці хвилини, коли я вам записую відео, відбувається зустріч російської делегації та американців. Результати переговорів в Ер-Ріяді ми, можливо, будемо знати сьогодні ближче до кінця дня. Якщо переговори ускладняться, а я думаю, що вони швидше за все то ускладняться, то швидше за все переговори триватимуть ще і завтра. Ну, принаймні, ще раз наголошу, за цим усім слідкую в режимі онлайн і буду повідомляти вас у телеграм-каналі. Тим часом стало відомо, що Сполучені Штати Америки не полишають територіальних претензій на Гренландію, але починають робити це дуже обережно. Не всі, звісно. Цього тижня американська делегація на чолі із дружиною віце-президента США Джей Ді Венса Ушою Венс відвідає Гренландію. Хто ще війде до складу делегації? Туди мають увійти також радник Білого дому з питань національної безпеки Майк Волц і міністр енергетики Кріс Райт. Волц і Райт планують відвідати космічну базу Пітуфік, американську військову базу в Гренландії, де, за інформацією Білого дому, вони отримають брифінг від американських військовослужбовців. Їм розповідатимуть про те, якою ж є ситуація саме щодо безпекових питань. Однак речник Ради національної безпеки Білого дому Брайан Г'юз сказав дуже примітну деталь, що американська команда впевнена, що цей візит надає можливість побудувати партнерські відносини, які поважають самовизначення Гренландії, наголошую, самовизначення Гренландії і сприяють економічному співробітництву. В той час, коли члени команди Трампа та і сам Трамп роблять дуже зухвалі заяви щодо претензій на сам острів, тобто територіальні претензії, ну так само як Трамп говорить про претензії до Канади, його речники і радники пояснюють, що мова йде не про приєднання, а про бажання підтримати бажання Гренландії на самовизначення. Дійсно, Гренландія, фактично за крок стоїть до того, щоб вийти з королівства Данського. Своєю чергою, прем'єр-міністрка Данії пані Фредеріксен, коментуючи таку ініціативу про делегацію до Гренландії, сказала: так, ми за підтримку і за розвиток відносин зі Сполученими Штатами Америки. Вони дуже обережно сьогодні критикують Трампа за його територіальні претензії на острів Гренландія. Але я думаю, що закінчиться історія тим, що Гренландія вийде з королівства Данського, ну і буде укладений якийсь такий партнерський великий міжурядовий договір зі Сполученими Штатами Америки про розширення співпраці. А можливо, навіть і будуть розглядати питання входження до складу Сполучених Штатів Америки. Але це все буде відбуватися дійсно в цивілізаційний спосіб. Не думаю, що там буде проведена якась військова операція. Але, звісно, дурнуватих заяв з Білого дому більш ніж достатньо. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, дружина якого, власне, і летить до Гренландії, заявив, що Сполучені Штати можуть розширити територіальні інтереси в Гренландії.
Таким чином він підтримує риторику Трампа, але робить це дуже-дуже, як на мене, комічно. Він заявив, що Данія, яка контролює Гренландію, не виконує своїх зобов'язань і не є надійним союзником. За його словами, якщо буде потрібно, Трамп діятиме, незважаючи на реакцію Європи. Тобто йому начхати на те, що говорять європейці. Тому, друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити, в принципі, більш нового немає нічого. Інформаційне поле затихло в очікуванні саме наслідків, результатів, перепрошую, переговорів в Ер-Ріяді, хоча, звісно, можуть бути і наслідки, можливо, я і не обмовився. Сподіваюся, що ми матимемо позитивні результати. Принаймні, зараз йде активна розмова про те, що буде досягнуто домовленостей про припинення вогню в Чорноморському регіоні. Про це я вам говорив учора. І також на завершення додам вам ще одну цікаву деталь. Речник Міністерства закордонних справ Китаю Го Цянькунь заявив про те, що МЗС Китаю не поширювало інформацію про те, що представники КНР обговорюють участь країни в миротворчій місії в Україні після завершення конфлікту. І каже, я хочу наголосити, що ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Схожу сьогодні заяву зробили також і у Великій Британії. Як повідомляє видання The Telegraph, то ініціативу прем'єра Великої Британії Кіра Стармера щодо формування коаліції охочих, так її називають, для підтримки миру в Україні було відкинуто військовими джерелами та політичними опонентами і назвали таку ініціативу політичним театром. На початку цього місяця ви знаєте, що Кір Стармер заявив, що низка країн вже готові відправити свої війська до України, в тому числі британці. Однак конкретних деталей поки що не виголошувалося, а високопосадовці в військових колах Британії говорять, що це доволі поспішна заява. Що відбувається довкола саме миротворчої ініціативи, також дуже дивно, тому що і Стів Віткофф її буквально вчора критикував, цю ініціативу Стармера. Тобто план Стармера уже в Білому домі, схоже, не подобається. Я не готовий, знову ж таки, вам конкретно відповісти на це, тому що треба досліджувати, коментарів дуже-дуже мало. В той час, як, наприклад, інші країни, як той же президент Чехії Петр Павел, заявив про те, що він готовий долучитися до такої ініціативи, і Австралія готова була долучитися, можливо, щось буде змінюватися. Можливо, це буде місія за ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Такий варіант також розглядають. Ще раз наголошую, дякую, що ви тут є. Спасибі, що підтримуєте мою роботу. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!